Собачка Хорошка купається трошки на озері. Так? Добре тобі. Ну, будеш виходити? Давай. Давай, виходь. Виходь, виходь. Виходь, виходь. Виходь, покупалася. Клас. Богу дякувати за все. І слава З С У, що обороняє в наш час ще нас, Господи. Поможи, щоб українці скоріше перемогли всіх потвор тьми. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просим над цим озером ми, де має чудотворний хрест Кобзаря засіяти, де має сонце у четвер Божого пришестя зійти храм семихресний, з якого скресне тисячі святих Тарас Шевченко. Серед них, який за пророцтвом УПА має очолити на віки Україну неньку, як гетьман король. Віримо, що так буде. Переможуть неминуче Божі люди і згинуть всі потвори тьми сатани з антихристом Путіном. Амінь. За молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них.